Коли ворог вступив на нашу землю, він, як свідомий українець, як справжній чоловік, взяв зброю в руки і пішов захищати свою рідну землю, своє рідне місто, свою рідну сім'ю, маму, тата, бабусю, дружину і доньку. Бо розумів, що ворог може зробити, коли ступить в його рідне місто. Він свідомо йшов вперед, проганяючи ворога, захищаючи своїх близьких і рідних. Шановні батьки, тато, мама, дружина, донька, бабуся, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син і чоловік, і батько був, є і залишиться завжди великою, достойною людиною. Нехай Господь дарує йому вічне життя на небесах, вічна пам'ять герою нашої України, воїну і захиснику Олександру.